Затишні, свіжо пофарбовані, яскраво оздоблені класи одного з ліцеїв Прилук вже зачекалися школярів, що от уже більше ніж півроку не сиділи за партами.
Це наш кабінет нової української школи, обладнаний за допомогою наших батьків, нашими власними силами. І на сьогодні ми повністю готові прийняти діток до навчання офлайн.
І ще одна класна кімната очікує 33 першокласників ліцею. Ці дітки чи не найбільше потребують живого спілкування з вчителем та однокласниками, аби адаптуватися до навчання та шкільного життя. Дорослі зробили для цього усі умови.
Клас наповнений різними дидактичними матеріалами, які дітки будуть користуватися на уроках, таких як мистецтво, я досліджую світ, навчання грамоти і різні інші предмети. Це допоможе їм краще засвоїти програму. В нашому класі є комп'ютерна техніка, так, проектор, ноутбук, і ми з радістю чекаємо діток в понеділок у школі.
Наталія Головня говорить, що наразі більшість батьків першокласників хочуть, аби їхні діти відвідували ліцей.
Більшість батьків проголосували і написали заяву на ім'я директора ліцею за змішану форму навчання.
Змішана форма здобуття освіти – це поєднання навчання в школі із дистанційною формою. Тобто певний час діти вчаться вдома, певний час проводять в навчальному закладі. А перебуваючи в школі, звісно ж, для них потрібно організувати харчування, облаштувати їдальню та харчоблок, говорить директор ліцею Юлія Зімбалевська. У їхньому закладі в цьому не було проблем, адже ліцей вже третій рік поспіль працює за системою самостійної фінансово-господарської діяльності.
Ми фінансово автономний заклад, ми маємо свої кошти для розвитку і облаштування освітнього середовища в закладі освіти. Тому ми своїми коштами мали можливість закупити фарбу, закупити всі необхідні матеріали будівельні для косметичного ремонту в закладі освіти. Ми зараз перебуваємо в їдальні, яка є нова, осучаснена. Ми тут пофарбували повністю стіни у новий колір. Ми перетягли власні меблі екошкірою, які можна тепер і мити, і дезінфікувати в той же час, такими кольорами, які б мотивували дітей і до навчання, і до здорового харчування. Ми зробили, ще раз треба наголосити, тими коштами, які є в нас на рахунку.
Юлія Зімбалевська зазначає, що фінансова автономія робить заклад самодостатнім і незалежним. І вона, як керівник, ніколи б не повернулася до централізованої системи.
Щодо переходу до загального котла, як ми вже Звикли до цього говорити. Однозначно ні. Я не відмовлюсь від своєї бухгалтерії. Чому? Тому що я бачу, які в мене кошти є, на що їх можна спрямувати, як їх правильно використати, для чого вони ці кошти. Ми спільно із бухгалтерами у жовтні місяці складаємо фінансовий кошторис. Ми проходимо кожен кабінет, своє приміщення, дивимося, які в нас є проблеми, які потрібно нагально вирішити. Дивимося бюджет, складаємо його, погоджуємо його, нам його затверджують і виділяють кошти. Ми є фінансово автономним закладом.
Слід зазначити, що на сьогодні у Прилуках фінансову автономію мають три загальноосвітні заклади – ліцеї номер 6, 7 та 10. З 1 січня 2023 року на самостійну фінансово-господарську діяльність переходять всі решта та три заклади позашкільної освіти – Центр творчості дітей та юнацтва, дитячо-юнацька спортивна школа і Центр науково-технічної творчості. І в цьому Прилуки тримають пальму першості в області.